Продаю власний автомобіль Mazda 3 2019 року на 2.5 атмосферному двигуні з LED фарами. Привезена з США, якісно відновлена. Коробка передач гідротрансформатор, надійна. По шинах маємо Hankook 2022 рік, 90% залишку. Машинка повністю доглянута та обслужена кожні 10 тисяч кілометрів. Заміна масла оригінального 0В20 маздівське. Авто знаходиться в місті Львів. Покажемо багажний простір безпосередньо. Доволі великий вмістимий багажник. Так. По авто зауважень немає, не потребує жодних вкладень. Гарний салон. Так, маємо мультикермо з безпосередньо круїз контролем. Заведемо авто. Будь ласка, маємо 106 тисяч рідного пробігу. Нова система мультимедіа. Коробка передач, є наявність sport mode, крутилки, Auto hold. Окрім цього, маємо камеру заднього виду. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відповім на всі запитання.